Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 15 квітня Судан вкотре охопили бої, однак цього разу між армією та силами швидкого реагування. Це вже третя спроба перевороту в країні лише за останні майже 4 роки. Вже щонайменше троє людей загинули внаслідок сьогоднішнього зіткнення між армією та силами швидкого реагування в столиці Судану Хартум на тлі напруженості навколо переходу до цивільного правління. Окремі ЗМІ повідомляють про десятки поранених, а на вулицях столиці тим часом лунають вибухи і стрілянина. Сили швидкого реагування заявили про захоплення території міжнародного аеропорту в Хартумі і повітряної гавані в Мерові. Армія зі свого боку, згідно з останніми даними, завдала авіаудару по штабу спецназу в столиці. Через запланований перехід до цивільного правління сили швидкого реагування повинні були бути інтегровані до складу збройних сил країни. Водночас генерали ніяк не могли домовитись про те, в які саме терміни це повинно відбутись. Їх суперечка переросла у збройну боротьбу. Армія зі свого боку підпорядковується військовому уряду на чолі з генералом Абдель Фатахом Аль-Бурханом, а сили швидкого реагування віце-президенту генералу Мохамеду Хамдану Дагало. Як пише The Africa Report, сили швидкого реагування співпрацюють з російською ПВК Вагнера. Вони мають спільне підприємство «Мироголд» з видобутку корисних копалин. Зокрема, золота. Їх співпраця допомогла збільшити запаси золота Центробанку Росії, які були необхідні для витрат на вторгнення в Україну. В той же час поширена кілька годин тому інформація про захоплення громадян України як заручників повстанцями Судану не підтверджується. Членів екіпажу в аеропорту Хартума було екстрено виведено під заступництво та опіку почесного консула нашої країни. Про це видання «Обозріватель» розповів речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Він наголосив, що всі новини з Судану, які стихійно надходять з Африканської республіки, слід фільтрувати і не розповсюджувати фейки. При загостренні ситуації в міжнародному аеропорту Хартума перебували члени українського авіаційного екіпажу. Цю групу людей вдалося вивести. Наразі вони перебувають у безпечному місці. Ними опікується український почесний консул у Судані. МЗС та посольство України в Єгипті тримають питання безпеки українських громадян у Судані на особливому контролі, пояснив дипломат. Раніше про захоплення пасажирського авіалайнера з українцями в Інстаграм повідомила стюардеса української авіакомпанії SkyUp Аліна Посохова. Вона зазначила, що більше повідомити поки що не може, щоб не нашкодити. Судан, спроба перевороту, обстріли в аеропорту, заручники. Наші екіпажі та борти, молимося, написала українка. Вона також додала, що заручники перебувають у шоці та розпачі, але не уточнила, чи належить вона саме до їхнього числа. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.